Ну, наразі йдуть штурмові дії ворога. Власне, вони не припиняються. Бойові зіткнення тривають у північній частині міста Вовчанськ. Наші сили оборони дають гідний бій і продовжують утримувати місто. Власне кажучи, бої на Вовчанському напрямку не припиняються. Тобто, давайте ще раз глядачам пояснимо. Так ми його називаємо, так, знаєте, друге вторгнення з півночі, яке відбулося з 9 на 10 травня. Ворог зосереджує свої штурмові дії на напрямку населеного пункту Глибокого до Липці і трохи правіше, і в трьох напрямках в районі міста Вовчанськ. В районі населеного пункту Липці противник успіху немає. В районі міста Вовчанськ, ну, і тривають бойові дії. Також слід відзначити, що фактично від учора ворог поновив активні штурмові дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку. В напрямках населеного пункту Перший Лиман, Сіньківка тривають бої. Вчора наші відбили, ну, за добу, правильніше сказати, близько 16 атак. Успіху ворог не мав. Збройні сили України надійно тримають східний фронт Харківської області.
Тут трошки раніше було повідомлення від харківського міського голови, що Харків не готується до евакуації, і навпаки, людей з Вовчанська частково евакуюють до Харкова. Що зараз з евакуацією цивільних і чи залишаються ще цивільні люди у Вовчанську?
Не тільки в Вовчанську, триває евакуація, примусова евакуація з усіх північних прикордонних населених пунктів. Якщо ми рахуємо від 10 травня, тобто від початку другого вторгнення, близько 8 тисяч цивільних осіб евакуйовано з цих територій. Це трошечки з громад Богодухівського району, решта переважно це північне прикордоння Харківського, Чугуївського районів. Так.
Зараз у нас обірвався зв'язок.
Як правило, статистика говорить,
О, так, поновився, пане Романе, зв'язок обривався. Тобто ви сказали, що триває із Чугуївського району теж евакуація. Ну, з Чугуївського району, з Вовчанська.
Так. Ну, да, ну, власне, Вовчанськ це і є складова частина адміністративно-Чугуївського району.
Чугуївська громада.
От, близько половини мешканців, які евакуюються, ми приймаємо в заздалегідь підготовлені місця, це гуртожитки, підготовлені, людям надається перша необхідна допомога. Частина людей самі ну, вирішують свої справи по проживанню, але усім, підкреслюю, всім без винятку, і Харківська міська рада, і Харківська обласна адміністрація надає таку можливість. Плюс у нас є можливість в сусідніх областях, зокрема Полтавській, принагідно треба їй подякувати, яка завжди нам з початку широкомасштабного вторгнення підставляє плече в цьому питанні, зокрема.
Скажіть, будь ласка, чи вистачає у вас транспортних засобів для проведення евакуації?
Без проблем, тут все налагоджено. Фактично від квітня 22-го року цей процес налагоджений.
Діє координаційний штаб, є керівник цього координаційного штабу. Ключовим тут є департамент цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації, плюс об'єднано близько 30 волонтерських організацій. Скажімо, з 8 тисяч, щоб ви розуміли, внесок волонтерського руху по евакуації понад 2 тисячі – це допомога різних волонтерських організацій, за що їм величезна, величезна подяка. Тому цей процес організований, з цим проблем немає. Ну, крім, власне кажучи, бойових дій.
Вчора була також інформація.
Да?
Ну так, безперечно, бойові дії – це бойові дії. Вчора була інформація також про те, що росіяни беруть в полон цивільних під час цієї атаки. Чи можете ви це підтвердити, чи є така у вас інформація?
Розумієте, така інформація у нас з'являється, що в окремих населених пунктах росіяни фактично зганяють людей там до одного-двох підвалів і утримують, але перевірити цю інформацію через відсутність зв'язку дуже-дуже складно.
Добре, а що з електропостачанням і взагалі енергопостачанням в області зараз? Якось це позначилося на якості?
Ну, я стримано скажу, враховуючи там віялкові відключення, які задіяні через обмеження електроенергії по всій країні. Скажімо так, у нас ситуація в самому Харкові і області, там, де немає бойових дій, ну, вона мало відрізняється від території всієї України. Тому дякуємо всім працівникам галузі. Власне, тут у нас ситуація не гірша, ніж в решті частини України. Спілкуюсь, ну, маю змогу порівняти.
Пане Романе, останнє питання. Ви добрим словом згадали допомогу Полтавщини у ці складні часи. А можливо, ще інші регіони можуть вам допомогти? І чим, якщо можуть?
Через координацію з Кабінетом міністрів, з різними міністерствами, центральним органом виконавчої влади, Офісу президента, ми координуємо і маємо допомогу по різних засобах. Ну, от, наприклад, хочу подякувати там фактично всій Україні, які надають після чергових масованих атак ворога по об'єктам енергетичної інфраструктури, надають нам генератори, надають нам іншу допомогу. Тут ми відчуваємо плече фактично всіх областей, тому дуже дякую. Ми розуміємо, що всі переживають, підтримують нас, і так само ми дуже вдячні. Тут з цим координація налагоджена, проблем немає.